Вітаю, друзі і гості! Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Цього тижня на барахолки я не йду, тому що Львів засипало снігом і температура добре мінусова. Але я вирішила показати вам вироби, які, як бачите, є на відео перед нами. <coughs> Перепрошую, <coughs> підзбиралось їх багато за останні тижні. І що вам сказати? Всі вони надзвичайно мені імпонують. І вірю, що є багато поціновувачів таких виробів. Е, майже всі ці предмети, які ми бачимо, доповнюють ті набори, які вже почали в мене збиратися, тобто якісь предмети в мене вже є. Отже, давайте розглянемо їх ближче. Як бачимо, в центрі височіє основний гість сьогоднішнього відео – чайник Полонського фарфорового заводу. Це є пізніше полонний третій сорт, у нього є трошечки недоліки, чотирнадцять тридцять, чотирнадцять рублів тридцять копійок коштував весь сервіс. Не, не дуже дорого на цей час. От. Чайничок у яскравому помаранчевому критті. Його характеризує хороша якість сама по собі, не дивлячись на недоліки криття, сама порцеляна є якісна. Тут у нас є три види розпису, тобто є трафаретний розпис, от ми його бачимо, бачите? Є деколь позолотою, оці от всякі кружечки, а є і ручний розпис чорною фарбою. Як бачите, як видно здалека, що підрисовочка. От. В нього зручна ручка, досить носик такий хороший для користування. Кришечка теж пімпочку має зручно. Багато позолоти, а оцей гарнюній соняшник мені ну дуже симпатичний. Правда, такий яскравий, приємний, радісний.
В мене є вже цукорничка і є чашечка від Ніни з каналу «Мисливці за скарбами». Отже, як бачимо, комплектик збирається. От, така симпатюля в мене появилась. Сьогодні ми не будемо з вами говорити про форми авторів, про назви, розпис. Це буде в окремих відео, тоді, коли комплекти зберуться, і окремо я буду розказувати. Я не дуже ціную вироби подянського підприємства, одного з найстарших на теренах нашої країни. От, і тому я придбала таку от річ, таку чайну кавову пару. Я би сказала, вона більше кавова по своїй формі, але по, по розміру вона більше до чайної. Бачите, ну, історія така, що я не знаю, я брала її для користування, але чи це я буду робити, ну, не знаю, не знаю, бо стан є досить непоганий. Чашечка сама по собі фаянсова, в такому молочному приємному критті, вже трошечки є навіть, не знаю, чи вам видно, але є вже кракелюр. Не знаю, видно чи не видно на відео, потім будемо бачити з вами. От. В неї є гарний рельєф, і форма сама по собі чудова, так само і блюдце з рельєфом. Бачите, яка квіточка, теж сонях, у формі соняха. От, також позолота на блюдці, трішечки вона стерта, але і внутрішній кант самої чашечки, і на ручці є позолота. Дуже гарна, приємна річ. От. Ну, буду думати, чи вона буде стояти як пам'ять про підприємство, яке, на жаль, вже не працює, або буду трішки користуватися. Е, також хочу показати вам чайну пару «Золота ромашка» Баранівського фарфорового підприємства. Як я вже казала, цей набір має бути у кожного справжнього українського колекціонера порцеляни. От. Я придбала до нього блюдце. Блюдце вже трішки затерте, але історія в тім, що його можна рідко віднайти. От, і тому Попалося, я взяла, бо можна шукати довго. На, насправді воно більше бірюзовіше. Мені якби на, на камері більше голубувати. Ну, будемо бачити, що буде в Ютубі. Я вам скажу, цей сервіс в переважній більшості був під знаком якості. От, так є і в даному випадку. Також ми з вами бачимо чашечку у червоно-білому критті. Забула назву розпису, от, але це, як я вже казала, буде в окремому відео. Червоне і біле є вдало підібрана гама кольорів, ручний розпис. От, ми бачимо тут дуже багато деталей ручного розпису, яка у нас група складності, на жаль, на жаль, ми її не бачимо. Ну, що зробиш? От, до чашечки у мене є вже молочник, я показувала в попередніх відео. Теж тут є дев'ятнадцята група складності. Бачите, я думаю, чашечка теж. От, але історія у тім, що молочник у нас є з, з попередніх років, от десь, мабуть, початок шістдесятих виготовлення. От, а чашечка є зі шістдесят четвертого по якийсь там сімдесят четвертий, мабуть. Але це є форма Б шістдесят два, тобто ми вже теж з вами знаємо, що після шістдесят другого року був виготовлений цей, цей молочник. От. Дуже симпатична річ, дивіться, які, крім підрисовочки, листочків і квіточок, які чудові є крапочки, такі милі крапочки, які прикрашають цей розпис. Приємна, гарна річ. Я дуже задоволена. Також до чайної пари жито я показувала в попередніх відео, придбала я. У мене теж появилося блюдце. Я вам скажу, дуже мало блюдець, які мають стільки багато, стільки багато деталей. Дуже симпатичне воно, в непоганому стані, так само співпадає сорт. Це в нас городниця другий сорт, городниця початок шістдесятих років теж. От. Це є золочена Сіточка, в центрі якої є у нас різнокольорові якби квіточки, ну важко мені сказати, що, але вони зроблені ручним розписом. Мила і приємна річ. От, ну, така гарна пара склалась в мене. Побачила я у відео в Ніни чайну пару яблуневий цвіт на помаранчево-червоному криті і пригадала, що ще минулої весни я теж придбала таку пару і забула вам показати в зв'язку з тими всіми переїздами. От я її поклала і в коробочку, як цінну річ, оскільки це вже старший довбиш у нас, другий сорт, ну і теж другий сорт. Як завжди, класично є потемніння на самій поливі, чомусь так вона темніє. Але, як бачимо, теж блюдечко, вона має і позолоту, і я думаю, що це є трафаретний розпис з підрисовочкою золотом і чорною фарбою. Бачите, от зараз, зараз ми настроїмося. От, отак воно виглядає. Червона фарба і чорна, крім позолоти. Гарна, приємна річ. Вона в мене трішечки травмована. Вона попалась мені дешево, тому я з радістю її придбала. Так, якби це вам клеймо показати, щось воно не показується. А, от, бачите, це є довбиш. У мене є на зеленому тлі, ну, я вже показувала на початках своїх відео, ще при, при нагоді ми ще будемо мати можливість подивитися. От, це є чудова пара, від якої не можна відвести погляд, правда? От. Зараз я, ми з вами ще зробимо одну таку операцію, подивимося, наскільки вони просвічуються, бо всі ці чайні пари є досить легенькі. Так. От, що то тут ми... От, бачите, як видно. Так, тепер оця в нас є теж дуже легенька. От, бачите. Ця теж пара, щось у нас зображення пропадає кудись. Ну, ця вже трошечки важча, але теж досить легенька. І найважча з них це є, це є ромашка.
От. Також, як ви бачите, у нас є одна цукорниця у відео. Також вона є. Вона є важкенька, важкенька сама по собі порцеляна. Як ви знаєте, це є у нас теж городниця. Городниця другий, другий сорт або третій сорт. Тут чомусь важко нам роздивитися. Зелене клеймо. Ну, буду дивитися пізніше, коли вже буду дивитися. Оті гусячі лапки, кришечка дуже мені подобається. І сама форма чудова, конусна. Супротивні тераси такі, вони мають і помаранчево-червоні стрічки, і позолотою. Їх є багато, так і на кришечці. Ця кришечка є тут досить зручна, хоча, хоча я вам скажу, сама по собі порцеляна є трішки сірувата. От, могла би бути і біліша. Навіть тут ми бачимо, що кришка біліша, а сама цукорниця сіріша. Не знаю, в чому причина. Імовірно, тому що тут у нас є скольчик. От, і вона якось від іншого предмета, або що, між іншим, продавець мені не сказав про скольчик. Це не дуже приємно. От. Але гарна річ, мені подобається оцей мінімалізм. Він такий елегантний, ні нічого зайвого. От. Такий представник свого часу. І у нас є теж, я вам скажу, одна джемниця-масляничка до, до полонського сервізу, другий сорт. Теж ручний розпис. Я почала його збирати вже давненько і чомусь на тому зупинилася. Ще треба мені чайничок і набір буде зібраний. Між іншим, я вам скажу, рожевий позолота і чорна підрисовка досить гарно дивиться. От. Нарешті я до того добралася. І останнім таким акордом в мене появилася кришечка, я придбала до цукорнички яблуко полонне. Теж довго я щось не могла її знайти, потім забула, ну, але нарешті вона є.